І зараз на зв'язку Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Пане Павле, вас вітаю. Давайте поговоримо про закон про впровадження єдиних підходів у оплаті праці державних службовців, тому що в медіа стала вже з'являтися інформація про те, що чиновники будуть отримувати більше грошей, які для того підстави. Ви зараз в національному марафоні поясніть нам, будь ласка, ці зміни.
Отже, дорогі українці, шановні ведучі, щойно парламент проголосував закон, який навпаки не дає можливості для захмарних заробітних плат українським чиновникам. Йде мова про те, що наші міжнародні партнери, котрі нам надають гроші на заробітні плати нашим вчителям, медикам, в тому числі чиновникам, говорять, що слід робити обмежувачі. Парламент зробив обмежувачі. Тепер всі державні службовці будуть мати якби один мінімальний оклад, який буде прирівняний до 2,5 прожиткових мінімумів. Це означатиме, що сьогодні мінімум на 25 рік прожитковий десь 3 тисячі гривень, що від 7 тисяч гривень будуть стартувати мінімальні оклади. Відтак, звичайно, що кожен ранг чиновників розписаний, скільки один оклад, півтора, два чи три, чи більше окладів має той чи інший чиновник. Колись можна було також державним службовцям збільшувати розмір заробітної плати через виписування премій до цих окладів. Сьогодні парламент проголосував, що премії можуть бути не більше, ніж 30% від річного обсягу власне заробітної плати. Бо окрім окладів, звичайно, ще додається вислуга років, ранги і інші речі. Це означає, що державні службовці в державних адміністраціях, в кабінеті міністрів, в принципі, у всіх міністерствах тепер будуть якби за єдиною сіткою отримувати заробітну плату. Звичайно, ми мусимо економити кошти, шукати кошти для того, аби ще раз і ще раз наголошую, збільшити можливість для проживання іншим категоріям населення, тому що не єдиними державними чиновниками живе наша країна, є величезна кількість вчителів, які навчають молоде покоління, є величезна кількість вихователів, дошкільна освіта. Треба дбати, аби і їхні заробітні плати були також прирівняні, власне, в єдину сітку, і аби ми всі розуміли, відтак зарплати і народних депутатів, щоб кожен чітко в цій країні розумів, в якої категорії, власне, працівників є заробітні плати.
Є заробітні плати. Дякую вам, пане Павле.
Це буде справедливо.
Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Ми обговорювали прийнятий Радою закон про реформу зарплат та премій чиновників, але Міністерство фінансів зараз підтвердило, що законопроект не є фінансово забезпеченим, про це сказав пан Павло Бакунець, і також прийняття цього закону є частиною домашнього завдання від ЄС для України.